І так, коротко про масу. Сьогодні у нас система така ж сама стандартна йде, одна з дешевших. Ось йде проста катанка алюмінієва. Звичайний хаммерболт, ось такий. Закручується ось такою бабочкою на профіль, зажимається маса і по всьому каркасу. Потім перекидається спойка на ту сторону, якщо в проєкті дві сторони вдома, то перекидається. Якщо ні, то прикріплюємо основну масу до кронштейна. Ось там, де виходять у нас кабеля, йде запітка вдома. Ось такі ось справи. Дуже все надійно, одна з кращих мас і дуже все швидко робиться. Ось такий у нас хаммерболт. Можна звичайні болти, але дуже важко їх просувати ось по цьому нижньому потайчику.